Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми всі добре знаємо, що діється у нас сьогодні в Україні, які ми маємо випробування. І от я хотів би зараз розглянути, скажімо так, одну, одну сповідь, відкриту сповідь одного військового. Чим це важливо? Це важливо тим, що завтра ми всі можемо стикнутися з тим. Зустріти це непорозуміння, яке буде для нас незрозуміле. І ми будемо дивуватися, а чому? Ця відкрита сповідь називається «З війни не повертаються». Що б там не казали психологи, навіть якщо ти вижив, адаптується, але не повертаються. Ми всі залишаємося тут. Звідси не повертається ніхто і ніколи. Назад родина отримає лише жалюгідну подобу свого сина, чоловіка, тата. А це агресивна звірюка. Вони бачать поруч з собою істоту злу на весь світ, яка не вірить ні в що, крім смерті, яка, як сірник, спалахує на будь-яке слово, яка криє матом увесь світ і готова вигризти горло будь-кому, хто не так подивився на тебе. Вчорашній солдат, сержант, капітан більше не належить ні батькам, ні рідним. Він належить їй. Він належить війні, з якої повернулося лише тіло, та його душа і єство залишилося там, на передовій. Душа залишилася з війною, але тіло все ж повернулося, і війна відмирає в ньому поступово, пластами, шматок за шматком.
Повільно, дуже повільно вчорашній солдат, сержант чи капітан перетворюється з бездушного манекена з порожніми очима і випаленою душою в якусь подобу людини. Спадає нестерпна нервова напруга, згасає агресія, проходить ненависть. Найдовше тримається страх, тваринний страх смерті, але з часом проходить і він. Він починає вчитися жити в цьому житті, в цьому світі заново, вчитися ходити, не дивлячись під ноги, щоб не підірватися, вчитися наступати на колодязні люки і стояти на відкритому просторі в повний зріст, купувати їжу, говорити по, по телефону, спати на ліжку, а не на землі, вчитися не дивуватися гарячій воді в кранах, електриці і теплу в батареях, чи не здригатися від гучних звуків. На моїх очах прилетіла ракета в двадцять п'яту школу. До цього часу любий удар я відчуваю отут. До цього часу. І я не воював. Відпускає бажання забитися десь в куток, в тишину і просто поспати. Кудись на задній план потихеньку відповзає відчуття неминучої смерті. Зникає автоматизм дій. Розслаблюється постійне готове до ривка тіло, потихеньку зникає уміння стріляти, не роздумуючи, і визначати відстань на слух. Жерти все підряд чи не жерти взагалі, спати на снігу. Ти забуваєш, як ставити розтяжку, як пересуватись, як контролювати простір. Але що довго ти, прогулюючись з дітьми по парку, будеш очима пасти периметр, обходити кущі і мати бажання провалити голову дурню, який кинув петарду чи проїхав на, на мопеді десь за кілометр від тебе. Страх тримається довго. Тіло пізнало десятки різновидів страху.
Від спекотного страху бою, коли все закипає від адреналіну, до паралізуючого страху мінометного обстрілу, що леденить нутро, від тяжкого очікування постійної небезпеки, що ниє під шлунком, до тваринного страху смерті. Але зрештою проходить і він. І ще сни. Сни, зазвичай нічого конкретного, лише чорна порожнеча. Але іноді і конкретне, і це конкретне ще є гірше. Натомість повертаються такі дивні непотрібні почуття, як інтерес до життя, доброта, співчуття, усміхненість, не той оскал, від якого здоровенна вівчарка складає вуха і піджимає хвіст, а просто усмішка. Вони вичавлюють ті інші почуття, життєво необхідні там на війні. Останнім приходить уміння любити, не кохати, як дітей, дружину, родину, а любити. Любити людей зі всіма їх недоліками. Це, мабуть, найскладніше. Починаєш жити. Спочатку тому, що так вийшло, залишився живим, не відчуваючи від життя ніякої радості і розглядаючи її як бонус, що по дурниці долі випав на твою частку. Все одно справжнє життя твоє, як ти думав тоді, прожити від кірки до кірки в ті дні, поки там ти був. І решта років п'ятдесят не зможуть нічого ні додати до тих днів, ні зменшити від них. Але потім втягуєшся в життя, стає цікава ця гра, яка не насправді. Видаєш себе повноправного члена цього суспільства, маска нормальної людини приросла успішно, і організм більше не відторгає її. І оточуючі вірять, що ти такий же, як і всі вони. Але справжнього обличчя, обличчя воїна, який воював, не знає ніхто. Ніхто не знає, що ти більше не людина. Люди ходять навколо, сміються, ковзають очима, сприймають за свого. Але просто відводять вбік погляд. Правду більше ти не говориш нікому. Людині, не бачивши війну, ну хоча би десь з краєчку, не пояснити війну. Точно так, як сліпому не пояснити відчуття зеленого, а чоловіки, чоловікові не дано зрозуміти, що значить виносити і народити дитину. Ніколи чоловікові цього не зрозуміти.
Але весь час ти чекаєш, чого? І не знаєш сам чого. Ти не можеш повірити, що це закінчилося просто так, без всяких наслідків. Окрім постійного радіо в голові, тремтіння рук та і просто сильно болить голова. Напевно, чекаєш, коли пояснять, чекаєш, що хтось підійде до нього і скаже: брат, я знаю, де ти був, я знаю, що таке війна, я знаю, навіщо ти воював. Це дуже важливо – знати навіщо. Навіщо загинули війною подаровані брати? Навіщо вбивали людей? Навіщо ти закривав очі своєму побратиму, якого вбила ракета в центрі Чернігова? Навіщо цьому світу було потрібно вбити ту дівчину під Києвом, щоб в цинку від патронів лишилися її мізки? Навіщо ми, дорослі дядьки, плакали над свіжими могилами, над Яцево? Навіщо нас взагалі загнали туди, де ми були? Щоб покласти. Навіщо? Але ніхто цього не розповідає. Ти не повинен був вижити, бо вижити значить зрадити. І ця твоя зрада відкреслює тебе від усього світу, від тих, хто лишилися там, і від тих, хто існує тут. Ти весь час намагаєшся повернутися туди, але ця частина твого життя піде безповоротно. Ти опинишся на тотальній самоті. Померти не помер, але і жити не живеш. І тоді ти, вчорашній солдат, сержант чи капітан, починаєш розповідати сам. Береш ручку, папір і виводиш певну фразу, починаєш писати. Ти ще не знаєш, що буде, розповідь, вірш або пісня. Рядки йдуть важко, кожна буква рве тіло, немов йде із рани осколок. Ти фізично відчуваєш цей біль, це сама війна виходить з тебе і лягає на папір, б'є, трясе так, що не видно букв, і ти більше тут, знову і там, і знову смерть править усім, і паскудний свист міни чи дрона наздоганяє розпластану спину, і знову горить наливник під краміном, і знову вог залітає в бліндаж, і знову наступають на міну Колян і морячок, і знову рвуть спину осколки Дніпру. І ось все ті, хто на щиті встають зі своїх могил: Мах, Коля, Плохіш, Кот, Рамзес, Араб, Дніпро. Вони схиляються, і їх шепіт Заповнює кімнату і кажуть тобі: давай, давай, зміюка, розкажи їм, розкажи, що таке війна. Розкажи, як смикаються хлоп'ячі тіла, коли в них потрапляє куля. Розкажи їм, ти вижив тільки тому, що загинули ми. Ти нам винен. Розкажи всім. Вони повинні всі знати, що таке війна. І рядки з кров'ю йдуть один за одним. І горілка глушиться літрами. А смерть і божевілля сидять з тобою в обнімку <clears throat> і штовхають у бік, і підправляють ручку. І ось же вчорашній солдат, сержант, капітан, контужений, прострелений, заштопаний, чи зібраний по частинках, напівбожевільний і отопілий, пишеш, пишеш, пишеш і пишеш. І ти скиглиш від безсилля і туги, а сльози, а сльози течуть по обличчю і застряють в щетині. І ти розумієш, що з війни не повертається ніхто, та й не треба повертатися такими. А в минуле життя, на жаль, зворотній хід зачинений. Будемо жити. Маю честь. Отака важка відкрита сповідь одного військового, який повернувся поранений, покалічений в це життя. Це біда. Це біда для всієї нашої України, всього суспільства. Але ми, нам сьогодні треба набиратися терпіння. І нам сьогодні треба набиратися дуже сили молитви, сили віри, просити у Господа, щоб Господь втрутився в це все, в кожну людину, до кожного із нас. Бо всі, в кого хтось воює там, ми чекаємо такого випробування. Воно буде у нас. Згадайте історію. тисяча дев'ятсот сорок шостий сьомий рік. Що зробив Сталін? Він по всій, по всьому Радянському Союзі тоді позбирав всіх таких і вивез на Соловки. Чому? Вони створювали свої групи, вони були покинуті суспільством. Вони перетворювалися в тих, які потім грабували і робили всяке безчинство, тому що вони були не потрібні людям. І Сталін їх забрав і вивіз.
І треба мати силу любові, терпіння для того, щоб вони відчули це, щоб їх покрити, щоб вони швидше відкинули війну і адаптувалися в цьому звичайному нашому безпечному житті. Слава Ісусу Христу! Нагадую вам, що в нас п'ятницю восьмого листопада буде велике свято, храмове свято нашого кафедрального собору. Дві святкових літургії, перша в шість сорок п'ять, святкова літургія, друга о дев'ятій годині вранці архірейським чином. Також десятого листопада у нас збирається поїздка до Києва, буде велика загальна молитва блаженнішого митрополита Епіфанія і багатьох єпископів в Києво-Печерській лаврі. Хто має можливість і бажання, можете записатися у свічниці. Виїзд на молитву п'ять сорок п'ять вранці. Поїздка безкоштовна. Слава Ісусу Христу!